Пі***ри вон це! Прикривайте мене, бігом!
Вирішальний бій за Кліщіївку.
Десять. Сорок.
Ексклюзивні кадри від бійців вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Коли до ворога менше п'ятдесяти метрів.
Вогонь, вогонь, б***ь!
Факти тижня дізналися унікальні подробиці бою, що тривав майже цілий день.
От виходить і, і зараз він трошки впадає.
І зустрілися з тими, хто звільнив стратегічно важливе село на Донеччині.
Коли там чуть-чуть тихіше ставало, вже тоді розумієш, що ну, страшно, ну, типу, робиться.
На цих кадрах одна з посадок на околицях Кліщіївки, що поблизу Бахмуту. Точніше, все, що залишилося і від дерев, і від самого населеного пункту за місяці інтенсивних боїв. Замість колишніх хат лише розбите каміння, а огороди рясно всіяні залишками боєприпасів.
А ну тепер прикривай. Прикривай, прикривай. Паш, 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 бігом, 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 бігом.
Середина вересня, до звільнення села ще кілька днів. Сили оборони України вже контролюють майже всю його територію, але росіяни не залишають спроб контратакувати наших захисників. Кліщіївка – стратегічно важливий населений пункт на південь від Бахмута. Від неї до міста фортеці три кілометри. Але важлива навіть не відстань, а те, що розташована вона на панівних висотах, які дозволяють контролювати не лише саме місто, а ще й дорогу вздовж лінії фронту, яку росіяни використовують для забезпечення військ в Бахмуті. Того ранку вісім наших бійців зайшли в Кліщіївку, аби посилити інший підрозділ, який контролював одну з вулиць села, але згори їх побачила ворожа аеророзвідка.
Сюди кидали? Цинкуємо повністю. Збивай його нахуй.
Топор, топор, тянися, тянися в укриття, там підська пташка.
Утягуємося.
За лічені хвилини ворожа артилерія починає накривати нашу групу.
На точці, щоб тебе забрати, включи. Ось.
Вітаю, район Нашого
Куда?
Для відбиття контратаки ворога наші бійці зайняли позицію в одному з напівзруйнованих будинків, а далі починається справжнє пекло.
Постріл!
Плюс.
Ахуєнно попав!
Факти тижня розшукали бійців, які в той день тримали оборону на околицях Кліщіївки.
Це звідси ліз ворог, він зараз, побачите, почне виходити з посадки, і хлопці навіть зразу першого не бачили нормально.
Командир роти на псевдо Гагарін показує мені унікальні кадри, які раніше ніде не були оприлюднені. Тут саме початок контратаки росіян на наші позиції в Кліщіївці.
А, ГС пішов, о! Да, попали прям по ньому.
Це вже небезпечно, там все одно, бо там якщо тебе гачить,
Гагарину, який мріє колись підкорити космос, двадцять шість років. Командиром він став відносно недавно, а раніше сам був штурмовиком.
Та є, у нас якось особо офіцерів ніколи в взводі не було. І, ну, типу, нам треба була просто своя людина, яка, як сказати, буде розуміти хлопців і, ну, нормально командувати, можна сказати. Ну і ми пішли, а потім сталася така ситуація, і мене поставили ротним.
А що складніше, самому штурмувати чи керувати діями інших?
Ну, це як які моменти. Деколи, якщо щось йде не по плану, то кажеться, лучше там бути самому. Бо якось просто по радійці хлопцям це, ну, це, коротше, тяжко це все зробити і, ну, морально дуже давить. Що краще здається, що ти просто сам пішов туди і разом з хлопцями собі був, то і не було б тієї головної мороки. Ну, якщо там не буде нормального окопу, його не буде.
А це вже маестро. Позивний отримав за те, що інколи співає уві сні, але того дня йому було зовсім не до співів.
А ну, давайте, прикривайте мене, бігом!
Бійцю лише нещодавно виповнилося двадцять. До повномасштабного вторгнення був на заробітках в Польщі. двадцять четвертого лютого вирішив повертатися в Україну.
Сам пішов добровольцем. Просто не брали ще від початку повномасштабної війни. Е, ну, так як не підходив по, так якби по віці під мобілізацію не підлягав. І просто пішов сам, записався, ну потім через деякий час взяли і все. Прийшов сюди, пройшов е, учебку і попав сюди. І, і саме дуже давно хотів вісімдесяту бригаду попасти. Дуже багато друзів, знайомих туди проходили службу строкову і по контракту. Просто наслуханий за цю бригаду і хотів саме сюди. Постріл!
Цей бій маестро зафільмував від початку і до кінця, використовував все, що було під рукою – автомат, кулемет, гранатомет.
А ну тікай, пішов.
Ну, я бачив, що ви стріляли там майже з усієї зброї, яку бачили.
Да, з кулемета, з автомата, з ручного одноразового гранатомета. Ну, так, все, що було під рукою, можна сказати, всі вогневі засоби.
А ви бачили ефективність власного вогню?
Е, так, звичайно, бачив. Е, саме коли вони підходили, ну, типу, ми їх бачили візуально, коли вони йшли. Відразу там, ну, буквально ми от їх побачили, відразу не зрозуміли, хто це йде, а вже там, протягом там, декількох секунд там вже передали по радіостанції, що це вони рухаються, типу, в нашу сторону.
Сип! Пі***й, сип!
Ви знаєте, нагадує комп'ютерну гру, коли спочатку з пістолетом починаєш, потім все важче, важче.
Да, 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 переходиш.
Тільки тут сохранитися не можна.
<laughs>
Задум росіян посадкою підібратися до дороги, яка лежить між ними і українськими позиціями. Після цього спробувати взяти штурмом один з будинків, який захищають українці. Інша українська група, де веде вогонь маестро, прикриває першу позицію і дає гідну відсіч окупантам. На користь українців два фактори – зв'язок із побратимами і те, що вони постійно спостерігали за всіма діями росіян. Саме Гагарин бачив поле бою згори і спрямовував наш вогонь на окупантів.
Двоє вилізло, горіло двоє, горіло двоє. Два пітка кидають.
Це звідси ліз ворог, він зараз, побачите, почне виходити з посадки, і хлопці навіть зразу першого ми бачили нормально, от виходить він, і зараз він трошки впаде. Все.
Підвернув ножку.
Ми бачимо, де воно там розриви, наприклад, у цього самого одноразки, чи там ер пе ге. Ми бачимо розрив, ми їм кажемо, дай десять метрів лівіше, чи там далі. Другий раз він виходить вже там стріляє куди потрібно.
Ось сюди десь, да, вон, вон той дом, бачиш? Там той другий? Да, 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 там їх до хуя.
Ну, і саме в цей момент вони вже, типу, якось десь там порозбігались, зайняли які-не-які, але все рівно такі позиції десь там в укритті, і вже почали відстрілю... відстрілюватись по нас.
Я право.
Блять, отстрелюються! На прийомі!
Ну, відразу, там, першу там, хвилину, типу, дві цього бою, вони не відстрілювалися, вони, типу, десь там бігали, шукали, де там все заховатися їм.
В якийсь момент до відбиття контратаки долучилися навіть ударні дрони.
Там були, по-перше, в посадці такі маленькі які окопи в коліно, вони туди позаскакували, полягали. І плюс там був один будиночок, там, де вони за завалами також типу, ховалися і відстрелювали. Все, і люба ямка, це можна сказати, укриття, і вони просто падали туди і пробували відстрілюватися. Бо якщо він падає в ямочку, у нас зразу летить дрон і кидає йому на голову гранатку, щоб він там не сидів.
Самі ж росіяни використовували свою найпоширенішу тактику – масований штурм великою кількістю груп.
Просто по дорозі, що йшли до нас, то там на сотні йшли, що їх трьохсоти. А вбитих то тупо десятками там було. Ну, може, не знаю, там п'ятдесят-шістдесят було.
Дуже багато.
Дуже багато, просто капець, як да.
Дуже багато.
Вони навіть ранених своїх не забирали. Вони тако, якщо виповзує він сам, тоді його десь там далі підбирають. А вони тако, ми бачили, дивилися на стрімі, вони тако повзують, просто трохи пропес, просто хто там мер, ну, типу, не доповз. Йому ніхто допомагає, він ходить на радійку, поможіть. Біля нього його ж, ну, можна сказати, товариші тікають, дивляться на нього, він поранений, та пофіг, далі собі побігав. Навіщо допомагати? Ну, типу, це так, коротше, дуже дико.
Під вечір росіяни припинили марні спроби атакувати наших бійців. На той час у українців залишалося буквально по кілька магазинів і гранат. Бійці нарешті можуть вийти з укриття. Ось тут в об'єктив потрапляє позиція, яку весь день тримали хлопці.
Мужики, троє на ту сторону. Цинкуємо повністю железку. Да, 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 ну там знаєте, що там наші в лісі. Де шнур?
Але в тому бою втрати були не лише серед росіян.
Шнурка надо, тепер каже.
Ну, в їхній групі там не було. Були цей, ця група, що впереді, які вони хотіли заштурмувати, але то, і це не від стрілецького бою, не від чого. Це, ну, вони просто не змогли. Вони підходили, да, дуже близько. Бували такі моменти, що десять метрів вже до позиції підходили, то, ну, це просто капець було. Але хлопці їх закидали гранатками, вони там і оставалися трошки там стрілкатньою і все. І тримали позицію до кінця, але коли вже оце все відбили, вже штурм, можна сказати, закінчився в них, і вони, ну, зрозуміли, що там наша позиція точно, бо багато туди йшло. І вони просто, кажу, запустили еф пі ен-дрон, і він попав, на жаль.
Ну, типу, ми їх бачили візуально, коли.
Молодий штурмовик маестро згадує, під час того бою не думав про небезпеку.
Не знаю, чесно, не пам'ятаю вже. Співав, кричав, і воно таке.
Страх прийшов потім.
Та напевно, да. Е, ну, але якесь таке відчуття було дуже сильне такого адреналіну, і воно якось так змішувалося з цим відчуттям страху, і якесь таке незрозуміле відчуття було. Типу, вже коли там чуть-чуть тихіше ставало, вже тоді розумієш, що ну, страшно, ну, типу, робиться. А саме під час цього бою якось воно так змішувалось, і те, і те відчуття. І таке дуже сильне відчуття страху, воно не помічалось. Але страшно було.
Зараз ці бійці-десантники на короткому перепочинку, але скоро знову в бій звільняти від російських окупантів рідну землю. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.